1 Коринтян, перший розділ, вірш 18. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. В цьому вірші ми читаємо, що в Божих очах всі люди на цій землі діляться на дві категорії. І це не категорії бідні чи багаті. Це не категорії грішні і безгрішні. В Божих очах всі люди діляться на дві категорії. Це ті, хто гинуть в своїх гріхах, і ті, хто спасаються від своїх гріхів. Ті, хто гинуть в своїх гріхах і будуть засуджені за свої гріхи перед Богом, і на тих, хто спасається від своїх гріхів і не будуть засуджені Богом за їхні гріхи. Так само і кожен з нас в цій залі буде в одній з цих двох категорій. Кожен з нас буде або в тій категорії людей, які гинуть в своїх гріхах і будуть засуджені за свої гріхи, або по Божій милості ви можете бути в тій категорії людей, які спасаються від своїх гріхів. І цей вірш говорить, що все, що відрізняє цих дві категорії людей, тих, хто гинуть в своїх гріхах, і тих, хто спасається від своїх гріхів, це слово про хрест. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, це сила Божа. Вічність кожного з нас тут оприділить одна річ. Що ми зробимо з словом про хрест? Словом, яке говорить про Божого Сина, який прийшов в цей світ з вічності, прожив святе життя, але його засудили грішники до смерті на хресті. Вічність кожного з нас тут, хто прийшов сьогодні на Євангелію, оприділить те, що ми зробимо з цим словом про хрест. Слово, яке говорить, що Божого Сина прибили на тому хресті, на Голгофському дереві. І вічність кожного з нас оприділить те, що ми зробимо з тим словом про хрест. Словом, яке говорить, що він на тому хресті, він там був мучений за наші провини. Слово про хрест, яке говорить, що там на ньому була кара за наш мир.
Вічність кожного з нас оприділить це слово про хрест. Що ми зробимо з цим словом про хрест? Словом, яке говорить, що він там дійсно заплатив ціну за наші гріхи. Слово про хрест. Вічність оприділить, що ми зробимо з цим словом про хрест, яке говорить, що там після смерті своєї на хресті на третій день Божий Син воскрес з мертвих. Слово про хрест. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Слово про хрест в цьому вірші названо силою Божою. Бо цього слова про хрест, яке говорить про Божого Сина, який там помер ради наших гріхів, воскрес на третій день, це є Божа сила, бо його достатньо для нашого спасіння. Цього слова про хрест достатньо для того, щоб спасти вашу душу на всю вічність. Достатньо просто цього слова про хрест. Сказано, що це сила Божа. Ви коли-небудь думали про ту силу, яка може спасти вас від ваших гріхів? Ви коли-небудь думали про силу, яка може визволити вас від ваших гріхів? Якщо по Божій милості ви коли-небудь думали про це, то є сила Божа, яка може визволити вас від ваших гріхів. Це слово про хрест. Якщо ви зловитесь за це слово про хрест, яке говорить про Божого Сина, воно визволить вас від ваших гріхів. Ви станете тим, хто спасається словом про хрест. Якщо ви зловитесь за слово про хрест, яке говорить про Божого Сина, який помирав там ради наших гріхів, якщо ви зловитесь за це слово по-справжньому, воно спасе вашу душу на вічність. Бо слово про хрест – це сила Божа. І Божої сили достатньо, щоб спасти вашу душу. Люди можуть все життя прикладати свою силу, щоб спасти себе від своїх гріхів. І це не дасть ніякого результату. І, на жаль, так безліч людей, так багато людей, які прикладають свої зусилля, щоб спасти себе від своїх гріхів, а в кінці свого шляху вони будуть розчаровані, бо вони не прийняли Божу силу, слово про хрест, яке може спасти їхню душу.
На жаль, більшість людей в цьому світі гинуть в своїх гріхах. На жаль, більшість людей в цьому світі будуть засуджені за свої гріхи, навіть коли Божий Син оплатив ціну гріха на хресті. Бо для них слово про хрест – це глупота. Ви можете знати це слово, ви можете чути його на цих зібраннях, зібрання на зібрання. Але якщо для вас це просто то слово, яке ви вже так багато чули, для вас це нічого нового, може для вас це нічого мудрого, може для вас це глупота. Тоді, на жаль, ви на тій дорозі, яка веде до загибелі. Тоді, на жаль, ви серед тих людей, які гинуть в своїх гріхах. Знову ж таки, але якщо ви дійсно хочете спастись, і ви на цьому зібранні, бо ви бажаєте спастись від своїх гріхів, то є слово про хрест. Божа сила, слово, яке говорить про Божого Сина, який помер ради наших гріхів, заплатив сповна, був похований і живий сьогодні. Це слово може спасти вашу душу. Послання до римлян прочитаємо один вірш, також з першого розділу, вірш 16. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім гелленові». В посланні до римлян слово про хрест, яке є Божою силою, названо Євангелією. Як ми чули сьогодні, названо доброю новиною. Євангелія – добра новина. Сила Божа, слово про хрест, названо доброю новиною. Не може бути кращої новини, не може бути кращої новини, ніж та новина, що Божий Син прийшов в цей світ спасти грішників від їхніх гріхів. Можна чути багато новин сьогодні, різних новин. Але немає кращої новини, ніж та, що Божий Син пішов на Голгофу, витерпів там кару за наші гріхи. Немає кращої новини, ніж та, що Божий Син там здобув на Голгофі перемогу над гріхом. Немає кращої новини, ніж та, що Божий Син там на Голгофському хресті сказав: звершилось, коли він оплатив повну ціну за наші гріхи.
В цьому світі немає кращої новини, ніж та, яка говорить, що Божий Син після Голгофського хреста був похований, а на третій день Він воскрес. Немає кращої новини, ніж та, яка говорить, що Ісус Христос живий, бо Він воскрес. Ви можете чути прекрасні новини в цьому житті. Ви ніколи не почуєте кращої новини, ніж ця новина. Ніж та новина, яка є силою Божою, даною для спасіння вашої душі. Знову ж таки, вірш 16 говорить, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Гелленові. Сила Божа, якої достатньо для вашого спасіння. Добра новина про Божого Сина. Але це слово говорить, що ця новина, ця Божа сила, вона не дана будь-кому на спасіння. Ця новина, добра новина, Божа сила, вона дана для спасіння тим, хто вірує. Ви будете серед тих, хто гине, якщо ви нічого не зробите з доброю новиною, з цією Божою силою, яка дана для вашого спасіння. Або ви можете стати тим, хто спасається, якщо ви повірите в цю добру новину. Добру новину про Божого Сина, який пішов на Голгофу ради наших гріхів. Добру новину про Божого Сина, яка говорить, що Він там все завершив і живий сьогодні. Добру новину, яка говорить, що віруючи в Нього, ви отримаєте вічне прощення, вічний мир з Богом. Просто кращої новини не існує. Що ви зробите з цією доброю новиною, словом про хрест, яке є силою Божою, якої достатньо, щоб спасти вас. Знову ж таки, все життя ви можете приділяти тому, щоб щось зробити зі своїми гріхами. Але якщо ви не приймете цієї Божої сили, яку Бог дав для спасіння вашої душі, це буде просто намарно. А просто повіривши в цю добру новину, прийнявши цю Божу силу, цього буде достатньо, бо це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ще один вірш подивимося в посланні до Ефесян, перший розділ, Вірш 13. <clears throat> У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Слово про хрест, Євангеліє, Божа сила, назване тут словом істини, правдивим словом. Можна чути багато різних слів в наш час. Можна чути багато різних новин, добрих, поганих, слів добрих, поганих, які просто будуть брехливими словами. Можна чути дуже багато новин добрих, які будуть просто брехливими новинами. А Боже Слово запевняє, що Євангеліє, яке говорить про Божого Сина, який помер на хресті ради наших гріхів, це є слово істини. Це є правдиве слово, яке по-справжньому може спасти вашу душу. Бо Він істинно прийшов з небес в цей світ. Він істинно жив життя на цій землі. Він істинно взяв на себе той хрест. Він істинно пішов на ту гору, де його руки були прибиті до того хреста. Він істинно був піднятий на тому хресті. Це правда. Це дійсно з ним сталося. Це слово істини. Євангеліє. Він істинно, він по правді на третій день воскрес і живий сьогодні. Євангеліє – добра новина, слово істини. Він істинно заплатив за все. Він істинно там сказав: звершилось. Цього достатньо для прощення кожного, хто вірує. Це істинно, це правдива, добра новина, яку Бог дав, як Божу силу для вашого спасіння. Якщо ви приймете це слово істини, Євангелію, слово про хрест, воно по-справжньому, воно істинно спасе вашу душу. По-справжньому. Правдиво. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці.
Якщо ви увіруєте в Нього, у воскреслого Божого Сина, ви пізнаєте, що таке сила Божа. Бо Євангеліє – слово істини. Коли злучиться з вашою вірою, коли ви в Нього увіруєте, в живого Божого Сина, ви пізнаєте цю силу Божу, ви станете запечатані Святим Духом. Ви будете знати, що таке сила Божа, що значить, що Він дав ту силу на моє спасіння, коли ви увіруєте в Нього. Немає більш важливої і чудової новини, як новина про Божого Сина, яка є правдивою новиною, новиною, яка може спасти вашу душу. Але коли ви почуєте слово істини, Євангелію свого спасіння, що ви зробите з нею? Що ви робите з тою новиною, яку ви чуєте про Божого Сина? Що ви робите з цією силою Божою? Коли ви чуєте Євангелію, зібрання на зібрання, ця Божа сила є так близько до вас. Вона так близько, щоб спасти ваші душі. Що ви зробите з нею? Що ви зробите з тою новиною, яка говорить про Божого Сина, який заплатив повну ціну за ваші гріхи? Що ви зробите з Божим Сином, коли ви чуєте, що Він живий сьогодні, бо Він воскрес на третій день? Бог дає нову можливість сьогодні перестати бути тим, хто гине в своїх гріхах. Не бути вже в категорії тої більшості людей на землі, які, на жаль, гинуть в своїх гріхах. А спастись, бути тим, хто спасається Божою силою, словом істини, словом про хрест. Бути тим, хто спасається Божим Сином. Віруйте в слово істини, в Божого Сина, який помер ради ваших гріхів і живий сьогодні. Віруйте, і ви пізнаєте Божу силу по-справжньому. Нехай Господь допоможе.